Всім доброго дня! Зараз є багато дзвінків з питаннями, чи є плідні матки в наявності, доки вони будуть і так далі. І багато людей ще цікавить таке питання, ну, якщо є плідні матки в наявності, то як вони облетілися? Багато людей бачать в своїх сім'ях, що трутня всього повиганяли з вуликів. І з-за цього переживають, чи нормально матки облітаються при мінімальній кількості трутня. Ну, тобто у нас трутня ще хватає. У нас трутень зберігається у нуклеусному парку, по-перше, тобто він собі залітає у будь-який нуклеус і там живе повноцінним життям, аж допоки не виконає свою основну місію. Другий випадок — у батьківських сім'ях він живе, і в стартерах безматочних також він нормально зберігається. Чи є зараз матки в наявності? Матки зараз є в наявності. І будуть ще, ну, як мінімум місяць, це точно вони будуть в наявності. Зараз я вам покажу, як вони виглядають, матки. І покажу, чи нормально просівають. Так, підійшли ми до одного з нуклеусів. Зараз подивимося, який у нього загальний стан. І чи матки облетілися. Тобто в цьому нуклеусі матки сидять порядка 14 днів. Якщо вони облітаються за цей період, тобто 14 днів, то це признак того, що трутня ще хватає. Заодно подивимося на стан нуклеусів, як вони зберігаються на піврутовській рамці. То бачимо розплід від попередньої матки. Ось такий чудовий розплід є від попередньої матки. Зараз знайду саму матку. Так, яйце є, бачу. Значить, є й плідна матка. Тут також є трохи розплоду. Як бачимо, є засів хороший. Кормів достатня кількість. З такими кормами нуклеус проживе. Зараз знайду матку. Ось знайшов я саму матку. Тобто вона вже плідна. Так воно виглядає. Зараз покажу яйце, як вона засіяла.
Тобто ось тут все розпліт від попередньої матки. Зараз тут дивимося по комірочкам. Всюди, де є вільне місце, всюди матка просіяла чудово. Тобто вона однозначно запліднена. Зараз переходимо до іншого маткомісця і подивимося, яка ситуація саме там. Вибирав я маткомісця випадково, не підбирав ніякі. Бачимо так само розплід. Так, і ось тут бачимо, бігає сама матка. Тобто по її розмірам можна зрозуміти, що вона плідна. Підтвердження цьому, де є вільні комірочки. Зараз, щоб добре сфокусувався. Ось тут поменше бджілок. Тут краще видно. Ось бачимо, де всюди є вільні комірочки, все засіяно. Ну і також можемо побачити наявність кормів. Тобто з таким запасом кормів вони будуть жити довго. Всім дякую за перегляд. Кому потрібно матки, контактні дані будуть в описі відео, ну, також в кінці відео. Телефонуйте, замовляйте, відправляємо по через день. Все, всім дякую за перегляд.